Доброго мирного дня, міцного здоров'я і хорошого настрою. І всього самого найкращого. Так, ми в хліві. Значить, що? Я буду відповідати на запитання. Ну, я вам покажу, яка в нас зима. У нас нині субота. Снігу стільки вальнуло, що то повний капець за ніч. Вчора Іван йшов вечір, бо ходив забирати посилку, прийшла посилка. Ой, йшов вечір. Каже: "Мамо, такий сніг ліпить, каже, до ранку буде по коліна". Кажу: "Та що ти розказуєш?" Кажу, далі перестане, бо відлига, дощ, кажу, ще піде чого доброго. Ну, на день те на ніч дощ не пішов, зате зараз починає крапати. Ось така у нас зима, дивіться, як гарно. Навіть десь сантиметрів 30 вальнуло, я так думаю. То при тому всьому, що він мокрий, спресований. На буді, подивіться, скільки. Бачите, скільки? Зверху. О. Так що ось такі то справи. Ну, а я буду відповідати. Так. Що ти любиш свою шоколадку більше всіх, ти її більше мазаєш? Бо вона сама спокійна, її всі обіжають. Та звідси хоче їсти відкрасти, та звідси. Ось, треба буде її, напевно, ось сюди в клітку покамість помістити. Щоб її, вона дуже обережна, щоб ніхто її не стукнув, щоб ніде нічого, і вона відступається, відступається і відступається всім. Та звідси хоче нею старшувати, а ця звідси. Ну, а ця всім дозволяє. Ось. Та й ото таке. Через те я вмисне стою, щоб неї не відікрали, щоб її не з'їли, щоб вона могла з'їсти. Бо ті мої стюардеси зараз в неї відкрадуть. Своє оставлять, а в неї з'їдять. Ось такі справи. Черниш, ти що виробляєш? Зерно зверха з'їв, а це що? Хто буде їсти? Я за тебе. О. Так що ось такі то справи. Ти що, водолаз? Що голову всунула, хто знає куди? Ось. Через те я їй приділяю більше уваги. Так, яке зерно? Ось таке. Бачите, і пшениця, і ячмінь, і овес. І навіть тут є трошки вівсі, ще трохи лики. Чи вики, чи лиги. Хто як каже, там десь якась попадає. Ось такі справи. Ху, тазик, я думаю, то що впало. Зате мої стюардеси їдять файно. Дієта приємно сказується, да, кози? О, бачите, ніхто не вреднічає. Так, щось таке то діло.
Так, яке має бути правильне молоко в кіз? Біле чи жовте? О. І те правильно, і те правильно. Біле молоко. Це козам свойственно, що воно має бути чисто біле, біло-білосніжне. А є такі кози, в яких сметана трошки має жовтий відтінок. Ось це. Ось таких кіз, як нубійки. Ось. В таких кіз простих, ну не знаю, я за свої розказую, в таких простих сіно, те, господи, чуєте, дивлюся, що сіно з'їла. Молоко біле, біле і сметана біла, дуже тяжко видно, подоки сметана. Ось. Черниш? Ах ти ж морда противна! А, то ти, то нащо ти їй своє відро підсуваєш, га? Бешкетник, а та вже своє оставила, а твоє буде їсти. Га, мордюра, кицуля? Ти нащо їй віддаєш своє їдло? Киця, набереш по сраці? А в нубійських кіз воно йде жовтим відтінком. Сметана жовтоватий. А ще якщо їдять кукурузу, як дояться, ну що багато, картоплю, ось, то тоді сметана жовтіша. Ну, я розказую за свої кози. Я за чужі не можу сказати, я за свої розказую. Ось, так що ось такі то справи. І може бути і таке молоко, і таке молоко. Нема різниці. Ось, головне, щоб не тягнулося, щоб не було кусків там сиру, сироватки, тобто води. Ось. І тоді, значить, ваша коза здорова, все прекрасно. Так що ось таке то діло. Може бути так і може бути так. Ось. Зараз ще треба мені повичищати з-під них, попідстеляти, і тоді вже можна йти до хати. О, скільки раз я в тиждень вичищаю? Кожен день. З-під них згортаю, ну, стелю кожен ранок. Але викидаю гній на двір через день або й через два, бо я от сюди скидаю на купу коло вікна. Ось. І вже як більше назбирається, відкриваю вікно і викидаю. Ось таким чином я вичищаю стільки раз на двір. А з-під кіз кожен ранок пощищаю, повичищаю, під них настелю, щоб були вони мені чистенькі і сухенькі. Ось такі справи. Їж, дівчинко, їж.
Щоб ті бамбули не зіжерли тобі. Да, зірка? То ти зараз своє вмнеш, а тоді до шоколадки перелізеш. Так що такі то справи. А так більше не можу ніч про молоко сказати. Головне пильнувати, щоб не було маститу. Ось так. Так, ще одно. Як запустити, бо не можемо запустити. Відео є, дівчата, подивіться. Я там розказую, минулого року розказувала, точно знаю. І вже того року відповідала. А хто ще хоче більшої відповіді, ще раз зайдіть неділю на стрім, напишіть, що ви є, і я вам ще раз розкажу, як. В неділю на каналі «Я і мої кози» стрім о 18-й. Там буде і розіграш, і все. Ой, а воно відео, напевно, що й в неділю вийде тільки. Ну, буде худше все одно. І я там розкажу. Так що ось таке діло. Так, а ні, то передивиться тоді запис і будете мати відповідь. Зараз почали котитися кози в людей. І таке запитання. Моїх кіз кров в молоці. Меї одної кози молоко, в молоці кров. Що робити, що давати? Для укріплення дається з таблетки аскорутин. Але якщо ви робите вред своїй козі, над нею іздівається, то ніякий аскорутин вам не поможе. Чого? Аскорутин людський там в аптеці продається для укріплення судин. Чого? Якщо ви неправильно розподіляєте час доїння, то вашої кози, якщо в неї молока багато, буде час від часу появлятися кров в молоці, і потім час від часу буде стабільний мастит. Ось, чого пояснюю, якщо, от питаю не раз, та то купа людей, питаю, коли врано, от тільки каже, що кров, я сам перед питаю, скільки раз доїте в день? І коли врано, коли ввечір. Чого? Бо якщо врано видоїли в 7-8 годин, бо неохота ж вставати рано, йти доїти, на дворі зима, охота поспати, як є можливість. І я не хочу вставати. Ну, у мене тільки одна доїться, ось ця лапка під стіною. Вона дає ще 1,5 літри молока. Мені хватає до двох часом, як коли їй здумається. О, нам ще молока хватає. О, а ці всі ж в запуску у мене. То я раз дою, то мені не страшно. <laughs> Я вже геройка. А хто доїть два-три рази, розподіліть правильно. Якщо ви врано видоїли 8 годин, а доїте два рази козу, то і вечір треба не раніше 8 години видоїти. О, не раніше, а то й пізніше. Ось таке діло, бо зазвичай зночі Зазвичай зночі більше є молока. І якщо ви <clears throat> неправильно розподіляєте, вона набирає за ніч молока, вона більше лежить вночі. І тоді виходить так, що, як сказати правильно, навіть не знаю, як правильно сказати, сильне навантаження на кровоносні судини, на вім'я йде, судини лопають, молоко появляється 2-3 рази, 5, 10. Раз лопли судини, йде запальний процес, і виходить вам проблема. І вже є мастит. Та я її доїла, та я те, та я се. Від чого в неї той може бути мастит? Ось від цього може бути той мастит, що вона неправильно доїться, що ви неправильно розподіляєте час доїння. Ось. Ось такі то справи. Ти вже виїла? Чекай. О, на, виїдай. Розподіліть правильно час доїння, і все у вас вийде, і не буде тих проблем там, де їх нема. Ось такі діла. Я розказую суто за себе. Я не кажу, що це правильно. Я нікого не кажу, не заставляю так робити, як я кажу. Робіть, як вам виходить. Раз питаєте, я вам підказую. І хто робив, дзвонять люди чи пишуть в коментарях, що добре вийшло, нема ні крові, нема нічого, і маститів нема, і все прекрасно. Не раз мене питають, а чого ти так вечір пізно доїш от влітом? Тож можна хуче йти до хати. Можна, я не спору, правда? Що ти заглядаєш на мене, кориця? Я не спору, можна, но мені моїх кіз жаль. І я хочу, щоб вони мені були здорові. І я через те, лучше я пізніше ляжу, раніше стану. Но, тьфу-тьфу-тьфу, Бог милував мене, моїх кіз нема маститів, я не маю проблем тих, що не, де їх не треба. І хай Бог дає, щоб і ваших не було ніколи маститу, і все було прекрасно. <clears throat> Бо це дуже великий плюс, коли кози здорові, і ви не нервуєтеся, і не маєте тих проблем там, де їх можна, як то кажуть, уникнути, не мати з ними стички і проблем. Ось таке діло. Так що хай Бог дає всім здорових кіз, гарного всім дня, миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. А я буду йти братись до вичищання, да, мої красуні? Що, рижуля, вреднуля? Смачно? Їжте, їжте, а ви що думали? А ви що думали? Повиїдали? Повиїдали. Все, всім па-па.